На останньому засіданні виконавчого комітету затверджували графіки руху міського транспорту. Це потрібно для того, щоб провести нові конкурси на міські перевезення. Адже цього року спливає термін дії договорів, які 5 років тому укладалися з перевізниками. Перший із п'яти запланованих конкурсів на обслуговування маршрутів відбудеться вже у листопаді, решта – у 2013 році. Нині міські маршрути обслуговують дві приватні асоціації перевізників та АТП 11837, повідомив заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Бердичевом курсують 82 транспортні одиниці на 23 різних маршрутах.
З них два фактично не задіяні. Чому? Тому що вони були сплановані на перспективу відкриття нового ринку, але так як ринок не відкритий, вони в мережі є, але можуть бути розпочати функціонувати тоді, якщо відкриється ринок на вулиці Короленка. Також є маршрути, різняться за прибутковістю. Є деякі маршрути, які працюють практично на нульовій рентабельності. Це 3, 3Б, 7, 7А, 9 та 6А. Тобто ті маршрути, де пасажиропотік найменший, або він є періодичний, тобто в часи пік зранку і вечором, а в днівний час пасажиропотік дуже малий.
Двічі на рік спеціальна комісія протягом тижня проводить обстеження автобусів та маршруток на кількість перевезених пасажирів. Після проведення розрахунків робиться висновок про збитковість або прибутковість того чи іншого маршруту. На конкурс будуть виставляти маршрути різної рентабельності, зазначив Сергій Онуфрійчук. Цьогоріч перевізники закупили 12 нових маршруток. У планах придбати ще 5 до кінця року. Міська влада теж створює умови для комфортних перевезень. Зокрема, було зроблено капітальний та частковий ремонт 12 вулиць, ямковий на 38, 41 вулицю загрейдерували. До речі, ці роботи ще тривають. Також було проведено заміну 260 дорожніх знаків, встановлено сучасні світильники на вулицях, де пролягають маршрути міського транспорту. Щоб перевізники не порушували графіки руху, за ними повинен бути контроль, зійшлись на думці присутні. Певною мірою цьому сприяють камери зовнішнього відеоспостереження. Наступного року їх планують встановити ще 12 штук. Проблемою у галузі пасажирських перевезень лишається практичне невідшкодування коштів державою за провіз громадян пільгових категорій. Кошти, що виділяються, ледь покривають витрати перевізників на 40%.